Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Шифенг 354 ремінний з переднім радіатором. Коробочка 4 плюс 1 на 2. Клієнту в Київську область. Заїжджає сам. Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Шифенг 354 в наявності з переднім радіатором. Трактори в наявності, навісне, причіпне обладнання. Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха. Запрошуємо на наш майданчик. На тест-драйв. Наш автомобіль, техніка, техніки достатньо. Соліси, Оріони, Шифенги, Донфенги, Джинми, Ловоли.